Наш різдвяно-новорічний віночок святковий. Я взяла його на такий піднос і запалила свічечку. Робимо віночок невеличкий такий на стіл, щоб поставити всередину свічечку. У мене основа хмелю. Зараз ми скоригуємо розмір. Вона так загинається в нас гарнесенько. Величезний не будемо робити. Ну тут ще буде, так він буде пишненький. З ягідками, чорними, білими та червоними. І в мене залишився такий декор, такий сніжний. Зробимо з ялиночки красиву ягідку, невеличку таку. Малесенький віночок. Його можна і на стіл, його можна і до дверей на скотч. Такий, щоб був малесенький, легесенький. Дівчатка просили показати як. Просто менші, менші елементи декору, та й все. Я думаю, з сосни воно було б трошки важче так зробити. А ще мені дуже подобаються ці білі ягідки. Дуже подобається. Воно такі, бачите? Ось сюди, біленькі, чорненькі. Ну, і впевнено пішла працювати далі. Ну, обрізати, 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 обрізати маленькі деталі. Маленькі-маленькі деталі. Без такого розмаху, як я люблю. Вільха в мене є. Така пофарбована. Так, гарнесенько ж воно, правда? Все одно якийсь віночок, наче не дуже маленький виходить. Ну, я як завжди. Це такий віночок під свічечку, щоб всередину поставити. Горобина. Тут до неї треба декору, щоб вона не сповзала туди-сюди, який би її притримував. Така гарненька ялиночка, такі маленькі гілочки, що можна їх і ножицями. Такі маленькі деталі. Навіть я таку малесеньку беру сюди. Якусь таку колючечку, шишечку морозну до ягідки, бачите? Красиво ж. Маленький такий віночок. Такий акуратненький, малесенький, такий манюпусенький віночок такий. Гальнюпусенький. Милота така.
Ой, Боже. І ягід, ягід не жаліємо, щоб було красиво. Вони не їстівні, оці чорні, їх їдять пташечки. Треба, щоб він же ж був пишний. Пишний віночок був. А ці, ці ягідки, ну це капець. Я їх знайшла, зраділа. Так мені подобається. Така милота. Ягідка. Отакі усі-пусі такі віночки, такі гарнюсінькі, такі усі-пусі-пусі такі. Маленькі. Де це красива ялиночка моя. Ой, це взагалі наймиліший, наймиліший віночок такий. Мі-мі-мі такий віночок, мі-мі-мішний. Бачите? Милота. Ну, я вже бачу, як тут він лежить на столі, там свічечка. Вже доплітаємо наш віночок. Такий усі-пусі. Такий гарнюсінький. Акуратненький, маленький. Маленький, геть маленький. Отак. Це під свічечку або, ну і на двері можна. Колючка. Біла ягідка то така і колючка. Папа! Диви, маленький, гарненький. Ну ще зроблю різні, гарненький. Бачите, які ягіди кольорові. За скільки можна продати? А ну пишіть в коментарях. <laughs> Батько, батько, аби щось продати.
Ой, гарненький який. Лапусечка така. Зв'язуємо. Батько насмішив. Я просто займаюся творчістю і займаюся творчістю, да? А, ну, твої родичі хочуть, щоб це було все матеріально. А мене для душі отак. Я його зв'яжу, просто зв'яжу і буду вам вертіти, показувати зараз. Батько знає, коли вийде, і щось таке сказати. Що залиште оцю штуку. Боже, ну дивіться, яка краса. Ну, дивіться, який віночок. Боже, який віночок, який віночок.